Рівно два роки тому російська авіація розпочала бомбардування містечка Бородянка, що на Київщині. першого березня було зруйновано і цей багатоквартирний будинок. Загалом бомбардування тривали декілька днів, внаслідок чого було зруйновано понад десять багатоквартирних житлових будинків. Близько сорока людей залишилось під завалами назавжди.
Тому там в підвалі чотири чоловіка було, да.
Там, там сім'я, да.
І
Ціла сім'я. Жінка, чоловік і діти. Зробили супротив, поставили барикади, вони пішли по окружній, а коли наші почали тероборона відстрілювати їх, то вони дали наказ і бомбардувальникам Су двадцять п'ять і Грачі. Люди ще живуть, ті, хто у кого нема майна, на містечку на стадіоні, там сос-містечко, модульне, да.
модульні, модульні містечка.
Там живуть в основному.
Багато по родичам живуть, багато виїхали, бо нема куди повернутися.
За кордон. Да.
Числа, другого числа ще бомбардування були.
Да, у нас же бомбардували центр. Другого числа. Там багато людей загинуло, і багато безвісті пропавших.